Привіт, друзі! З вами Олександр. Сьогодні ми розглянемо сучасну акумуляторну мінімийку середнього тиску від Karcher. Її особливість в тому, що вона може працювати в умовах обмеженого доступу до води завдяки баку об'ємом 12 літрів та в умовах відсутності електропостачання завдяки акумулятору. Компактна та зручна у використанні мийка складається з баку, самої мийки, має телескопічну ручку та вбудовані колеса. До комплекту входить пістолет, два подовжувача, плоскоструменева насадка, шланг довжиною 4 метри. Зверніть увагу, батарея до комплекту не входить. Робочий тиск 24 бари, продуктивність 200 літрів на годину, ємність баку 12 літрів. Одного заряду акумулятору 2,5 ампери вистачає на 12 хвилин. 5-амперного акумулятору вистачає на 24 хвилини. Також мийка може працювати від водопроводу. Для цього вам потрібно від'єднати мийку з баку та під'єднати шланг до швидкоз'єму. Головна перевага акумуляторної міні-мийки – її автономність. Вона може виконувати свої функції за будь-яких умов. В описі під відео є посилання на товар на нашому сайті та на наші соціальні мережі. Більше товарів Karcher на сайті ebrand.ua. Підписуйтесь на наш канал та чекайте на нові відео.